27 жовтня українці у всьому світі відзначають надзвичайно важливе свято – День української писемності та мови. Це свято започаткували ще в 1997 році, коли президент України Леонід Кучма на підтримку ініціативі громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови у консолідації українського суспільства видав указ номер 1241 про День української писемності та мови.
Дата Дня української мови та писемності припадає на православне свято – день вшанування преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Адже дослідники вважають, що саме з його творчості починається писемна українська мова.
Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки з чебреців чи жита, то говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше рідне слово, найрідніша мова.
Упродовж століть українська мова, так само як і її носії, український народ, зазнавала суттєвих утисків і заборон з боку різних держав. Однак попри це, з кожним роком українська мова розквітає, носіїв рідної мови стає дедалі більше. Молодь все частіше популяризує українську в соцмережах та спонукає до її вжитку у мовленні. І сьогодні українською мовою розмовляють понад 45 мільйонів людей.
У трави веснянки, у горі крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінці зеленого, що зросте стремічкою, буду я навчатися мові блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружнім ниві колоскової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Дослідженнями Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно із Центром Разумкова 78% українців вважають своєю рідною мовою українську. Давньогрецький філософ Сократ закарбував у віках мудрість: «Заговори, щоб я тебе побачив». Саме у розмові людина виявляє свою приналежність до певної культури.
Як нема без небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Друзі, говорімо українською, щоб нас побачив світ, побачив успіх України, її духовні та інтелектуальні надбання. Вчимо українську та шануймо її.